Шановні аграрії, вітаю вас з весною. Тобто, ми зараз рекламуємо біостимулятор росту від компанії Агробіотех Академії Наук України. І це препарат Stimpo. Це біостимулятор росту, з нормою внесення 20-25 мг на кожне внесення критичне з іншими пенстицидами, мікродобровами та гуматами. Також це гарний препарат для протруєння ваших культур. Перед внесенням, знову ж дивіться, норма внесення йде 20-25 мг на 1 гектар або тонну обробки. Йде воно в двох е, таких гарних фасуваннях. Тобто є літрове фасування і є 5-літрове. Тобто на ньому, на ньому все вказано, е, яка норма внесення, скільки на яку культуру треба вносити. Іде воно на всі культури. Тобто кукурудза, заріпак, бобові, зернобобові, овочі, полуниця це повний комплекс для того, щоб ваша рослина її була дольше, вегетація була краще і краще вона адаптувалася в критичні фази розвитку. Тобто, на зараз ми вам пропонуємо вносити його для адаптації. Зимих, зернових та ріпаку. Ну а надалі, будь ласка, в кожну, в кожну критичну фазу ви можете вносити препарат Стемпо від компанії Агробіотех, який буде гарною сполукою для вашого якісного та високовражаного результату в осені. Тобто звертайтесь в компанію АВС Стандарт офіційного дистриб'ютора компанії Агробіотех по всій території України. Добрий вам, доброго дня!